Сьогодні зібралися всіма позашкільниками, всіма напрямками роботи, які розвиваються у нас в області. Це і технічний, і еколого-натуралістичний, і естетичний. Вони якраз сьогодні представлені, діти показують свої напрацювання.
Зараз Україна і Сумщина переживає, напевно, найважчі часи в своїй історії. Наші захисники боронять нашу державу, вони виборюють нашу незалежність. Завдання влади, завдання педагогів, в цілому завдання нашого покоління – це максимально забезпечити освітній процес на всіх напрямках нашої молоді. Оскільки наша молодь – це те покоління, яке буде відбудовувати, розвивати нашу незалежну Україну.
Сьогодні буде стартувати проект, який ми започатковуємо по формуванню національної ідентичності нашої Сумщини. Він в чотирьох напрямках працює: сімейний, там, де ми будемо вивчати пісні, обряди, костюми, історію громади. Благодійний такий, там, де у нас будуть деякі проекти проходити, такі як діти розбудовують громаду, патріотичний напрямок. Четвертий напрямок – це міжнародна діяльність. Ми будемо спілкуватися з зарубіжними країнами, з якими у нас укладені меморандуми, і ми будемо таким чином представляти нашу Сумщину на міжнародному рівні.
Педагоги саме прифронтової Сумщини заслуговують на особливу увагу і подяку, які в надскладних умовах продовжують цю роботу.
Ми віримо, творимо, дбаємо, один одному допомагаємо і, звісно, перемагаємо.
Сьогоднішній захід є яскравим прикладом того, що викладачі стоять поруч зі своїми вихованцями. Дякуємо всім колегам, які поруч із дитиною, яка потребує того.